Всем привет, с вами Mr Semechko, и мы играем в FNAF 3, четвертая ночка. Сейчас затащим. Принаймні я на це надіюсь. Ну що ж, муткол нажмем, я це тріпню його слухати не збираюся. Эй, что залагало? О, все, хорошо. Начали. Начали. Він уже спетлявся з дев'ятої комнати. Не, ну рискований тип вообще чё так. Фу, мене цей глаз його напрягає, чесне слово. Він якийсь такий стрьомний, дуже стрьомний. Надто стрьомний. Душа летела над лужами. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Куда пішов? А ну назад вернувся, падло. Ляха, аудіоеррор, я тебе ненавижу. Такс, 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 сейчас все будет хорошо. Тільки б швидше починалось аудіо девайсес, і в мене вже щось нове поламалось, ну то вже не важно, бо то що ми зараз позаємо обратно сюди. У мене поламалась вентиляція. От говно таке. Що ж у нас вторжение, ребятки? Ну, вторжение так вторжение. О, no! О, no! Ну що ж, Балансбой, балансбой, ну ладно. Чо там, з ким не буває. Балансбой так балансбой. Ну, таких видали. По-перше, починимо вентиляцію, бо того що поганенько буде, якщо наш герой ще задихнеться. Аудіо девайсес, да. Угу, да, сейчас починим бирічком. Угу. Ой, цей мудачок, ой, цей мудачок. Пожалуйста, свали сюда. Ну, пожалуйста. Ну и молодец. Ну, тільки сейчас я вже здув в час ночі. Ну, я вообще прям так, чё там, ничего так, красавчик. Свали, пожалуйста, звідси, я тебе ненавижу. О, no, він уже коло дверей. Ну, пожалуйста. Ну, я не можу так быстро здувати цю нічку. Ну, пожалуйста, я не можу так быстро здувати. Не можу так. Ой, наше ж аудіо поламалось. Ну все, я умиваю руки. Це капець, це все. Це просто нечесно. Я ще закриваю і все. Чи не все? Чи все? Я таки не розберу, все чи не все? Ой-ой-ой. Ой, хух, чу, фу, я думав, вже напригнула на мене. Ой, він уже дивиться на мене. Що ти, падло, дивишся на мене? Чого ти витріща? П'яту, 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 блін, давай. Чотири, п'ять, пожалуйста, давай, тикаем, тикаем, бережком, бережком, тикаем, тикаем.
Audio error. Я тебе ненавижу. Щоб ти здохла, тварь. Audio error. Audio devices. Вентиляція теж нас поламалась. Ну це так їм чо їм. О, no! Хух. Боже, чого ти нападаєш? Щоб я тебе більш ніколи не бачив. Уйди, пожалуйста, рахітна. Сволочь. Тварь.